Тут я почав шукати, робити розвідки минулого року і шукати поселення висоцької культури. А територія висоцької культури захоплювала пам'ятки її територія. Це південно-західна частина Ровенської області, Радивилівський район, східна частина Львівської області, це на схід від Львова, фактично по лінії Золочів, Броди, і північно-західна частина Тернопільської області. От, назва культури пішла від розкопаного могильника минулого століття в селі Висоцьке Бродівського району. А в основному пам'ятки її тут зосереджені якраз от між Бродами, Тернополем, Золочевом, от тут от найбільша їх концентрація. І ця територія дуже цікава в плані вивчення тих пам'яток, бо вона якраз найбільш густо заселеніша. І Гончарівка, як я вже раніше казав, тут могильник був розкопаний ще в ХХ столітті там багатьма археологами, і він <clears throat> є досить раннім могильником. От якраз собі я поставив задачу цього року знайти той могильник, ну і разом з тим пошукати поселення супутники, які би мали відношення до того могильника. Могильник вже локалізований, він в центрі села біля церкви, і там є ще перспектива розкопок, але вони будуть пізніше вже десь на осінь. А зараз, поки сезон і тепло, то треба копати поселення. От, і одне з таким поселенням якраз ми зараз тут і знаходимося. Минулого року я тут такі пробні шурфи закладав, дивився на товщину культурного шару, що тут є, які об'єкти. І це поселення досить цікаве, бо воно є раннім. Тобто десь приблизно 12-10 століття до нашої ери, якщо говорити про той шар культурної висоцької культури. Таких поселень взагалі одиниці в самій культурі, бо багато розкопаних поселень, але вже трохи пізнішого часу, початку ранньозалізного її доби, вже передскіфського часу, там 9, 8, 7 століття до нашої ери. А от раннього етапу тої культури дуже мало досліджених. Досліджених є могильник в Гончарівці і в Петрикові біля Тернополя. От, а з одним таких поселень є якраз оце от поселення між Гончарівкою і селом Бушком. Ну, зараз десь порядка 50 квадратних метрів площі вскрито, але дуже насичені об'єктами. Вже є 12 об'єктів висоцької культури. В основному це господарські ями і одне житло. Також є колодязь. Розкопали, де вони воду набирали. Ну, така яма циліндрична. От. Крім матеріалів висоцької культури, тут ранній попередній шар хронологічний належить культурі шнурової кераміки. От, досить цікаву знахідку вчора зробили цієї культури.
Це такий крем'яний ніж. Тоді металу ще практично не було, тільки бронзові речі були, там мідні, а в основному в період цей користувалися крем'яними, кам'яними знаряддями. От так от тут бачите робоче лезо, це вставлялося в кістку або в дерево, і був такий от ніж. Ну, крім того, в основному тут є господарські ями. В господарських ямах, от як бачимо, тут ми тільки от робимо зачистку. От, і дуже от помітно об'єкт. Тут, якщо подивитися, природній материк, так званий жовтий пісок, бачите? А тут от чорна така пляма от іде. Це якраз от є от ці об'єкти, які під землею знаходяться. Вони позаповнені і по гумусу відрізняються. І тут таких ям більше 10 було розкопано. В ямах, в тих господарських ямах, все, що це так звані якби мусорники по теперішньому. В тих ямах от все, що було на господарці не потрібне, вони викидали туди. Бита посуда, от бачимо денце, верхушка горщика. От. Кераміка ліпна, вона ще тоді ще гончарний круг не був відомий. От які тваринки їли, там вирощували, полювали, вони їх так само, ці останки викидали в ці ями. Тут бачимо і зуби вепра є, от, челюсті, теж якась травоїдна тваринка. Ну, можливо, козуля, можливо, ну, для коня то замаленька, може, то щось з того. Але то вже спеціалісти, які по кістках спеціалізуються, вони вже будуть вивчати і своє заключення робити. Крім того, тут є сліди бронзоливарства, металообробки. Тут минулого сезону було знайдено багато бронзових речей. І на підтвердженням цього року, от в цьому сезоні, було знайдено фрагмент в цьому ж розкопі, фрагмент лячки. Це отака ложечка, тільки вона обломана, вона така була. Бачите, ручка, втулка, в якій це така так звана лячка, з якою виплавляли в якій бронзу, там метал і заливали формочки. Ще досить такою цікавою і рідкісною знахідкою взагалі на нашій території тут є виявлено в культурному шарі фрагмент залізної фібули.
Ну, по-нашому, щоб ви зорієнтувалися, що таке, це така графка. Та як графка, застібка для плаща. І це якраз оцей от механізм, вона обломана, вона десь була от така от. Вони досить рідкісні в нашому регіоні, скажімо, основний їх ареал поширення таких фібул – це Балкани, Подунав'я, Південні Карпати, мається на увазі Трансильванія, Молдова, ота територія. Тут, ну, наразі це перша знахідка, скажімо. <laughs> Ну, шкода, що не ціла, от, але це дуже, на перший погляд, кусочок заліза, але це дуже-дуже унікальна знахідка для нашої території. Дослідження тільки почалися, вони будуть тривати, скажімо, буде погода дозволяти. От, і надіюся, що ще буде багато цікавого різного матеріалу. Ну, крім того, тут також зафіксовано сліди кременеобробної майстерні. От якраз в цьому квадраті, в культурному шарі, було скупчення кременю. Це якраз от відщепи. Брали великий кусок кременя і з нього сколювали, робили знаряддя, там, чи сокиру, чи серп. А це от відщепи, тобто утилізаційний матеріал, який, ну, вони з ним нічого не могли вже зробити, вони його просто викидали вже. Але це якраз свідчить, оце скупчення того кременю, про наявність тут ще такої галузі господарства, як кременеобробка. От, серед кісток тварин тут в основному переважають дрібна рогата худоба, велика рогата худоба, також кінь, кістки тварини, є коня, є птиця, тобто, що вони займалися як і розведенням худоби, так і полюванням, бо є кістки свині свійської і є дикі. Ну, це вже за підтвердженням спеціалістів, які опрацьовували той матеріал. Минулого року розвідки робив, пройшов від Золочіва і до Буська по річці Золочівці, і так по Південному Бузі.
Перші ознаки, то якби ви дивилися, де отак рівно, де от такі,
Ну, для цієї місцевості вони на підвищеннях, а також, ну, недалеко від річок вони селилися. Скажімо, такі місця затишні вибирали. А рівень води тоді був вищий, зараз тут болото. А в той час, коли меліорації не було, тут просто був острів, скажімо так. Природній захист для поселення є, як і від ворогів, так і від хижаків. І через то тут територія, як бачите, того острівця така невелика, десь метрів 30 на 50. От, і через то воно тут так густо заселено було. І Густі об'єкти, що місце хороше, от, і якраз сприятливе для поселення, для господарства. Тут і річка, і пасовище, великі луки, вони ж тоді розводили і коней, і корів. От, так що тут таких місць багато. Тільки от якраз тут, що не забудовано, нічого не мішає, якраз сприятливе для досліджень місце. <laughs> Що...
А місцеві жителі не приходять з цікавістю, що ви тут робите?
Ні, приходять і допомагають, діти приходили, коли і могильник копав, то приходять, допомагають. Так що немає з цим <laughs> ні проблем, навпаки, якраз тішить з цікавістю, да, і з допомогою, і з цікавістю.
З цікавістю.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.